Дякуємо, Таня. Будь ласка, питання. В кого є запитання? Будь ласка, Яна.
У мене питання до Тані. Чи ти вважаєш в даному випадку важливим на поп-культурному рівні розвиток саме людини як індивідуальності, щоб люди більш були націлені на свій особистий ціль, е, стиль у одязі, тоді їм не потрібно буде змінювати одяг кожен сезон, коли той вже не модний, коли в них буде власний стиль в одязі? Чи потрібно залучати до цього, можливо, якихось блогерів чи відомих люд-, відомих людей, щоб е, популяризувати розвиток саме індивідуальності в даному випадку?
Зокрема, так, це також може бути як одним із пунктів, як ми можемо, конкретно ми можемо цьому протидіяти. Зокрема, поп-культура, вона, як я говорила, вона пропагандує одноразовість одягу, вона пропагандує, що ось у вас є там одяг, антитренди цього, цього року, антитренди там осені цієї або тому подібне. І якщо ми будемо, якщо в поп-культурі, зокрема в інфлюенсерів, почне з'являтися такий наратив, що ось ми маємо бути індивідуальними, ми маємо мати свій власний стиль, то це також допоможе зменшити е, так, споживання одягу. Це також допоможе, я згодна з Яною, що ми маємо це робити, зокрема інфлюенсери, там, якісь впливові особистості взагалі, не тільки інфлюенсери. Це не має бути таке, що там вони мають робити, а не ми. Це має робити кожен з нас. Кожен з нас має, має робити такий, як внесок в це. Ось, наприклад, ми маємо пропагандувати, що ось у мене є свій стиль, він там досить, я не знаю, ось він незвичайний, мені подобається так одягатися. І неважливо, який там, яка мода зараз. Звісно, круто, що там мода – це гарно, це може сприйматися як витвір мистецтва. Це не може не сприйматися як е, я маю це одягати. Я сподіваюся, відповіла на питання.
Дякуємо, дякуємо. Які ще є питання? Будь ласка.
Угу.
А, так, у мене таке питання більше, е, якесь твердження, скоріше, але, можливо, Тетяна прокоментує. Е, зрозуміло, якби, що основна причина перевиробництва одягу – це е, сприяння і взагалі бажання підприємців до максимізації прибутку, так, тобто до чого прямує кожен бізнес. І вони намагаються збільшити свій прибуток саме за допомогою більшої кількості виробництва товарів і більше збільшення продажів. Як на твою думку, тобто на виробників, яким чином ми можемо впливати, можливо, держава, якась державна підтримка чи контроль, чи, можливо, якісь приватні інституції або соціальні фонди можуть мотивувати, стимулювати саме підприємців, тобто залишатись, можливо, не залишатись на рівні прибутку, але збільшувати його, прямувати до його збільшення іншими шляхами, а не за рахунок перевиробництва.
Дякую.
Mm. Так, і насправді я вважаю, що ми, це може бути як це ми можемо це зробити, зокрема, повпливати конкретно на викиди. Є, здається, і наскільки я пам'ятаю, є такий, як, можливо, не закон про те, щось про це говорили, про те, що встановлювати оподаткування на викиди, тобто на викиди в середовище. Ось. І на, якщо підприємці будуть бачити дуже великий податок на те, що вони викидають якісь матеріали на, е, ну, в атмосферу, то, безперечно, вони будуть хотіти їх мінімізувати. Для, для них буде вигідніше мінімізувати викиди, ніж, тобто і, відповідно, мінімізувати кількість е, виробленого матеріалу, а це буде призвести до того, що якщо вони хочуть виробляти як е, такий матеріал, який будуть купляти, оскільки його буде менше, то їм потрібно буде виробляти його якісніше. І тобто це буде так, як такий як сніговий ком, мені здається, ось тому так.
Дякуємо. В кого ще є питання? Будь ласка, Альона.
А, я б хотіла задати таке питання, як, наприклад, якщо, е, я використовую деякі речі, типу я їх ношу, але з часом вони мені перестають подобатися, або я просто вирішила з трішки змінити мій стиль. Що я можу зробити з використаними речами? Куди їх можу здати чи щось таке?
Звісно, їх, знову ж таки, ось ви відповіли на своє питання, їх можна здати. Є багато людей, які того потребують. Є багато людей, зокрема зараз, дуже багато людей, які потребують одягу, вони потребують допомоги, зокрема, ось одягу, знову ж таки. І ви можете їх здавати в фонди, які займаються переселенцями, які займаються допомогою переселенцям. Мені здається, що це буде навіть як благодійність. Можливо, ви вже не будете його носити, проте ваш одяг буде приносити користь комусь іншому. Тобто так, ви можете здавати одяг в фонди.
Я зрозуміла, дякую.
Дякую за питання.
Дякуємо. В кого ще є питання?
Друзі, також хочемо нагадати, дивіться, наша зустріч, вона в форматі такого круглого столу, тому ви можете не лише задавати питання, а просто надавати свої коментарі і, і якби висловлювати своє ставлення стосовно цієї проблематики.
Будь ласка, Іра.
А, я хотіла додати коментар, це більше як не запитання. Мені здається, ще важливою, ну такою, ну не проблемою, але є те, а, відношення деяких людей, наприклад, до секонд-хендів. Всі ми знаємо, що це. А, я не, ну, особисто я не вважаю це якимсь поганими речами чи щось таке, просто є певні стереотипи на рахунок цього, думаю, в усіх з нас. Можливо, аби вони приймали в нас трішки якийсь інший формат, можливо, аби це не здавалося якимсь таким, м, дивним чи брезгливим, аби його трішечки якось покращити, можливо б люди більшим цим займалися, і у нас би не було наскільки, н-, не скільки б людей його викидали просто чи кудись цей, а вони б і отримували і собі якийсь певний, <laughs> скажімо так, кешбек від, від свого одягу, який вони вже носили, тобто, ну, грубо кажучи, його викупили. І таким чином і інші люди могли його вже за нижчою ціною купувати. Тобто це було б, ну, вторинне, просто потрібно це, на мою думку, трішки покращити, аби змінити думку певних людей, можливо, чи щось із цим зробити, з таким, в такому роді.
Насправді так, тому що ось, наскільки я пам'ятаю, у нас такий один як глобальний е, магазин, така глобальна корпорація, яка займається секонд-хендом. Ось там, я думаю, багато хто з них знає, там оцей економ-клас, здається, називається. Ось, і ось саме він, він, його дуже багато навіть в нашому місті. І ось він займає як таку, це не монополістична позиція, проте, ну, майже монополістична позиція, це не монополія, тому що там ще є інші е, магазини, які займаються економ, економ-класом, е, секонд-хендом, зокрема. Ось. І проте навіть зараз вже трохи люди починають продавати свій одяг, починають е, продавати свій одяг в Інстаграмі, зокрема. В Інстаграмі, думаю, можливо, хтось натикався на такі як стокові е, сторінки, там, де в більшості це дівчата продають якийсь одяг, який вони е, привозять, які, який надають компанії, які е, намагаються мінімізувати викиди. Тобто там, наприклад, ось я знаю компанії, я знаю бренд, називається Oh Polly. У них такі дуже, дуже красиві сукні, вони там, вони можуть вийти, звісно, з моди, як такої моди, проте вони дійсно якісні і вони гарні, і вони просто віддають їх, тому що вони не реалізувалися. Їх навіть ніхто, ніхто не одягав. Вони не реалізувалися, і вони намагаються їх віддати, вони віддають їх за меншу вартість, і ось ці стокові такі, як сторінки, вони їх продають. Ось, вони їх отримують і продають, даючи друге життя.
Дякуємо. Мгм. М, Я дозволю собі невеличкий коментар в продовження е, Іри. Думаю, що у нас є така проблема, як недостатня поінформованість і е, певні, наявність певних кліше, продовження того, що Таня говорила, з приводу е, вживаних речей. Тобто, на думку багатьох українців, вживані речі – це як щось погане, це як ознака бідності, як ознака неналежності до певного класу, а при цьому, коли певними так званими лідерами думок, блогерами і так далі, пропагується дещо інший стиль життя з вносінням, так би мовити, слідуванням якраз тенденціям моди, слідуванням ем, тому, що в цьому сезоні модний там взуття з гострим носочком, на наступне буде з кругленьким, а ще потім буде квадратний, а що нам робити з тими круглими, яких у нас два десятки, до прикладу, та? Відповідно, тут перше, це недостатня поінформованість і наяв-, наявність певних кліше, які несе а, якраз е, соціальні мережі несуть, несуть певне, певним час, певний період часу нав'язувалось якраз засобами масової інформації про те, що прагнення людей демонструвати те, що вони навіть належать до певного класу. Тобто навіть якщо у мене немає грошей на покупку Apple Watch, то я його куплю в кредит, але буду демонстративно його споживати. Тобто у нас ще в суспільстві є ще й така проблема. І звідси йде оце надмірне споживання, тому я краще куплю собі додатковий годинник або дорожчий годинник, а у виробники успішно цим користуються. Тобто ем, є тенденції моди, є нав'язування певних е, кліше, певних е, думок, і відповідно про те, що нам говорила Таня, яким чином з цим можна боротися з точки зору саме це як один з напрямок, це мода як один з напрямок надмірного споживання. А є просто ще виробники, які роблять ту саму е, отвір, в, е, наприклад, а, в зубній пасті, ну, це історичний факт такий, тобто перші виробники зубної пасти, які зробили отвір а, більший, щоб споживач при натисканні на зубну пасту споживав її більше. Відповідно, суттєво зросли обсяги продажів. Тобто є технологія, яка дозволяє використовувати лампочки, які майже ну, не вічні, а там горять по двадцять-тридцять років. Але при цьому виробники їх не випускають, тому що е, є необхідність про те, що ви говорили про максимізацію прибутку, про те, що кожен виробник хоче максимально заробити. І, відповідно, наша з вами задача якраз сьогодні поговорити, які є аспекти, зокрема нас, як споживачів, тобто ми на виробників, особливо ну, наразі от нашою групою людей, ми не можемо так вплинути, тому що ну, на даний момент ми не є тими лідерами думок, але якраз наша мета з вами, от проти цього якраз дівчатка нас і підвели, про те, що ми сьогодні поговоримо про ті аспекти, коли ми, от про те, що давали питання, яким чином я як споживач можу там віддати свої речі, чи можу я поділитися, не використовувати, не купувати п'ятнадцять автомобілів на родину, можливо, ми будемо ними ем, користуватися е, спільно і так далі. Відповідно, про це якраз і будуть наші подальші доповіді.